Купе там два ніхера сидять. Ну, це ви виріжете, да, чи ні, не нормально?
Ні, ми таке не вирізаємо. Срач не на життя, а на смерть розгорівся у соцмережах через жіночі вагони у поїздах Укрзалізниці. А де срач, там і я. Тому погнали питати, що скажуть люди. Укрзалізниця запускає вагони окремі для жінок. Що про це думаєте ви?
Та нехай. Якщо жінкам так буде краще, хай будуть.
Повинні бути жіночі, чоловічі і разом. Тобто, я думаю, це реально все сумістити, розділити вагони.
Щоб не було зайвих спокус, зайвих якихось моментів, щоб приставати там чи ще якісь непотрібні.
Може, контролюйте себе?
Ну, звичайно, ну звичайно.
Я думаю, що не такі у нас чоловіки страшні, щоб їх відділяти від жінок. Коли в вагоні їде з жінкою, то приємно їхати, погомоніти про те, про се. А так, ну, сидиш одні мужики.
Жінки скаржаться, що до них залицяються чоловіки у вагонах.
А, ну, в принципе, тогда можно будет запустить. Мы не против.
Ви не залицялися?
Ні, ми не залицяємось, ми акуратно фліртуємо.
Які ще можна придумати окремі вагони? Для кого?
Ну, можна і для чоловіків, щоб не було гендерної дискримінації.
Ну, може, для мам з дітками.
Для детей, чтобы они там не кричали в плацкартах. Я когда ехала, я думала, что я помру. И для особо таких, которые храпят.
Начинаются исключения, начинаются какие-то индивидуальные случаи. Мне кажется, это какая-то очень странная инициатива.
Окремі вагони для російськомовних українців. Як вам ідея? Собі окремий вагон не хотіли б?
Собі ні.
Чому? Теж боїтеся з чоловіками наодинці залишатись?
Ми натурали, ми жінок кохаємо дуже.
Декілька років ще до війни був такий випадок, про який писали всі ЗМІ, що молоду жінку побили і була спроба зґвалтування, то я, наприклад, за.
Мала поганий досвід в купе, були домагання, тому, напевно, вони потрібні. Але більше потрібно, напевно, вживати заходів безпеки з іншого боку. Тобто вагони можуть надалі приходити, а в нас ніхто не контролює цей процес.
То ж гарно для чоловіків, що жінки десь
То це плюс не для жінок заради безпеки, а це для вас?
Звичайно, це наша безпека.
Це нормальна практика. Я думаю, що було б комфортніше, і мені насправді було б комфортніше, аби моя дівчина їхала з дівчатами.
Хоча в мене така жінка, що вона, що там, я б боявся, а за нею я спокоєн.
Для жінок, щоб було безпечно їхати у поїзді, роблять окремі вагони.
А що, є небезпека?
Від чоловіків?
Так, да, від чоловіків є небезпека.
Бувають ситуації.
Скоро не буде, війна забере всіх. Скоро жінки будуть бігати, ганятися за чоловіками.
А ви б своїй дружині чи дівчині купували б такі квитки?
А ну, якщо вона б хотіла б, ну, коли вона їде без мене, чому б ні?
Я теж жінка, мама, бабуся, і я цього не прошу. Навпаки, отримую море задоволення від спілкування з чоловіками. Всього вам найкращого.
Клас.